Після двох днів бійок і з'ясування стосунків Верховна Рада нарешті запрацювала нормально. Без суперечок прийняли в першому читанні два законопроекти про відкритий доступ до державних документів.
Законопроектом передбачається оприлюднення інформації з державних реєстрів громадських організацій, інформацію з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб, генеральних планів населених пунктів та детальних планів територій, реєстру об'єктів державної власності та інше.
Окремим проектом внесли зміни до бюджетного кодексу, які мають відкрити дані про бюджетне планування.
Це зміни до Бюджетного кодексу. Що це передбачає? Там є одна єдина правка щодо оприлюднення на відкритому веб-порталі паспортів бюджетних програм. Колеги, що таке паспорти бюджетних програм? Це документи, які містять повну інформацію щодо мети бюджетного планування, щодо цілей, щодо завдань. І на основі цих паспортів можна робити моніторинг виконання бюджетів всіх рівнів. Тобто фактично це покликано на повне відкриття інформації, зокрема і щодо бюджетного планування.
Згідно цих змін, громадяни зможуть публічно подивитись бюджетні плани, в яких вказана мета певної витрати, виконавці та терміни.
Місцева громада хоче, наприклад, лікарню, да? Вона повинна розуміти, коли це буде закінчено, коли місцева рада збирається знайти для цього кошти. Але ці бюджетні паспорти, вони не оприлюднювалися. Зараз ми практично всю інформацію цими змінами робимо зрозумілою, прозорою і публічною, щоб люди могли розуміти, що роблять органи влади на всіх рівнях.
Без зайвих питань погодили призначити 14 жовтня Днем захисника України. А після цього перейшли впритул до сьогоднішніх захисників. Міністерство оборони запропонувало збільшити чисельність української армії до 250 тисяч чоловік. Збільшення лише на час особливого становища, а бюджету додаткового, кажуть, не потрібно.
Після завершення антитерористичної операції та проведення заходів демобілізації чисельність Збройних Сил буде зменшена відповідно до воєнно-політичної обстановки. Реалізація цього закону в 2015 році передбачається в межах коштів, запланованих для Міністерства оборони в Державному бюджеті України.
В бюджете на 2015 год выделено 90 миллиардов гривен. Могу сказать, что бюджет на 2014 год до начала военных действий был, по-моему, 16 миллиардов. Поэтому деньги есть для того, чтобы все это сделать. Важно их правильно освоить, не дать их разворовать.
Збільшення граничної чисельності армії не обіцяє термінового додаткового набору. Воно лише дає командувачам можливість за необхідності залучати більше людей. А головна мета збільшення – створення нових підрозділів.
Представники Міністерства оборони Дали нам чітке пояснення, скільки бригад, скільки батальйонів, рот і взводів створюватиметься. Тобто ці цифри не для того, щоб просто якось роздути чисельність армії, а саме створити, я зауважую, нові бойові підрозділи, які зараз вкрай потрібні для відбиття російської агресії.
Проте за такої зручної нагоди для популізму опозиційний блок не міг мовчати. Нестор Шуфрич звинуватив коаліцію в антинародних діях. Голова блоку Порошенка відповів на закиди.
Тут Нестор питав, чи пошлемо ми туди своїх синів. Да, я свого послав. І тому маю моральне право казати: Україна потребує української армії. Сильної, великої, захищеної і впевненої в тому, що політики її не зраджують. Уже через 2 місяці дуже вірогідне відновлення широкомасштабних військових дій. І ми кожен день, заходячи в цей зал, повинні думати, що ми зробили, щоб зупинити агресора, щоб не допустити зайвих втрат і щоб повернути всю українську територію.
270 голосами проект прийняли. Проте навіть ті, хто голосували «за», не вважають, що збільшення чисельності армії вирішить найголовніші питання Збройних сил України – проблема тактики та озброєння.
Збільшення якихось показників в даному випадку не міняє ніякої суті. Якщо ми не реформуємо за всією, так би мовити, військовою наукою наше військо, то нічого і не буде. Я маю на увазі, що перше, треба мати декілька стратегічних документів. Те, що зараз відбулося, от в мене питання, в відповідності до якого стратегічного документу це сталося? В відповідності до якого стратегічного документу ми збільшили, ми просто зараз тактично закрили там якісь свої діри в короткостроковому плануванні. Звісно, я такі речі підтримую, я не можу не підтримувати всі можливості для того, щоб там покращити становище на фронті. Але це абсолютно нічого не вирішує, це емуляцію, це є фальсифікацію, я би даже сказав, реальної стратегічної законодавчої роботи.
Валерія Сергеєва, Євген Пончак, телеканал «Еспресо».